Доброго дня! Інститут штучного інтелекту та робототехніки Університету Одеська політехніка в моєму лиці як директора і наші друзі і партнери, директор і власник кіберспортивного клубу «SKiLL» Андрій, наші партнери Сергій, благодійний фонд «Шляхетна справа» і капітан нашої команди Дмитрій, а також IT Family, представника якої нема з нами зараз, але ж вона присутня. Ми вирішили провести кіберспортивний турнір для молоді. Незважаючи на все, що відбувається зараз у нашому місті, який присвячений відкриттю нової програми нашого інституту програмування ігрових систем.
Дякую, Михаїл. То наші давнішні партнери, цей інститут. Ми проводимо з ними це вже не перший проект. І коли вони до нас звернулись, ми розрахували, що це вже час не прийшов для того, щоб наша молодь трохи видвинулася і поближче дізналась, що таке програмування ігрових систем.
Нам приємно бути причетними до цього заходу. Це неймовірний буде захід. Ми дуже дякуємо SKiLL, ми дуже вдячні штучному інтелекту, що сьогодні займаються важливими питаннями, питаннями молоді. Молодь сьогодні вона дуже-дуже потребує нашої уваги. Дякую кожному, хто сидить поряд, і таким капітанам, які сьогодні ведуть команду до перемоги, команду, яка досягає перемоги. Ми сподіваємося, що буде дуже цікавий захід. Залучайтеся, приєднуйтесь, ставте лайки.
Дуже дякую вам, друзі. Найцікавіше попереду.